Олег жив в Києві до війни, а я живу в Києві зараз, тобто під час війни. Якось ми помінялися трохи місцями. Ну, ми не, не на одній квартирі, типу, не думайте, що він з'їхав, а я заїхав. Ні. До речі, хочу, я ж так буду, знаєте, показувати, напевно, що не тільки читати, а й показувати, як взагалі виглядає ця книга. Тобто це, це дуже якісний друк, дуже якісний папір. Дякуємо видавництву «Фоліо», він крейдований. Тобто її, по-перше, не, не то, що не встидно подарувати комусь, тобто це, напевно, що приємно і гордо таку книгу дарувати комусь. Тобто тут такі світлини з різноманітних подій, тобто з деокупованих міст, з міст, які дійсно потерпали всі ті звірства Російської Федерації, які ми дійсно мусимо пам'ятати, і ми не можемо ніяк це все забути і просто так закрити очі на це і, і рухатись далі. Ми мусимо це пам'ятати. І, напевно, що це десь пошкодило те, що українці, вони дуже такі добрі і ліберальні, і вони легко все пробачають і забувають. Цей раз ми повинні це просто пронести крізь віка і пам'ятати все те, що зробила Росія, тобто в Бучі, в Харкові, в Херсонщині, інших, інших містах, Донеччині, Маріуполі і так далі. І скільки вона загубила життів людських, і скільки є поламаних доль. Прошу всіх пам'ятати про це і, власне, от книга про це, тобто і, власне, всі ці фото про це.